Приховане зваблення дітей відбувається майже в кожній сім'ї, майже кожен день. Батьки навіть не замислюються, які їхні вчинки можуть впливати на сексуальний розвиток дитини і мати негативні наслідки в її дорослому житті. І сьогодні я вам розкажу про такі, про таку поведінку батьків, яку не слід впроваджувати в стосунки з дітьми. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуально консультую, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то запрошую вас підписатися, поставити, ви бачите тут кнопочку «Підписатися», тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої відео, а також поставте вподобайку цьому відео. Якщо вам в кінці кінців не сподобається, то заберете цю вподобайку, вподобайку. Але дуже вас прошу ще про одне. Будьте активними, коментуйте це відео, це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах інтернету. І таким чином інші наші співвітчизники зможуть отримати якісний, корисний контент з психології нашою прекрасною рідною українською мовою. Сьогодні ми будемо говорити про десять речей, які негативно можуть вплинути на сексуальний розвиток вашої дитини. І деякі з цих речей можуть здаватися вам дуже простими, дуже ну, такими, що, в принципі, не мають ніякого впливу. Але коли я працюю з дітьми, вже з дорослими дітьми, які пережили отаке приховане психологічне сексуальне зваблення від батьків, я маю таку картину, що, ну, це дуже сильно руйнує психіку дитини і дуже сильно впливає на її щасливе сексуальне життя. Тож давайте розберемося, чого не треба батькам робити. І е, першим пунктом я би тут поставила, що от дитина, е, яка, наприклад, вже досягла років шість-сім, вона цілком спроможна мити свої геніталії самостійно. Тобто дитину треба вчити цьому. А ми бачимо, що багато батьків, особливо якщо це батьки протилежної статі, підмивають дітей, і це триває навіть до там, підліткового віку, коли дитина вже, в принципі, починає соромитися свого тіла, не хоче, вона може протестувати, бунтувати, але батьки не, приділяють цьому увагу, ігнорують це і кажуть, ну що тут такого, ми ж твої батьки, це ж твій папа, да, тато, або якщо це хлопчик, то мати може там підмивати його, і він ніяковіє, йому вже незручно це, але він не може матері своїй сказати ні. А матір виявляється в такому випадку дуже нечутливою до почуттів дитини. Тобто не робіть цього, вчіть дитину ще з чотирьох-п'яти років, що десь до шести-семи дитина вже милася сама і навіть купалася сама. Тобто десь років сім в дитини появляється, з'являється такий вже сором, вона, ну, це в нормі, вона вже повинна трошечки ховатися від батьків, коли вона перевдягається. І ми бачимо, що багато діток переживають через це. Другий пункт, чого я не раджу робити, це ходити перед своїми дітьми в оголеному стані, тобто без одягу. Особливо, якщо ви батько протилежної статі вашої дитини. А також е, негативно впливає, коли, наприклад, матір перед донькою ходить оголена. От мені дуже часто батьки задають таке питання, а що, до лазні не можна ходити? Ми от разом ходимо, і дитина миється, і ми голі там. Але я не рекомендую це робити. Десь в якомусь підручнику з сексуального виховання я натрапила на фразу, що відносини між батьками і дітьми, саме сексуальні відносини, повинні мати такий незайманий характер. Тобто, ну, так, не, не треба демонструвати свої геніталії дитині, тому що з віком дитина все одно виростає, їй стає огидно. І це може потім виражатися в тому, що дитина, навіть маючи думку про те, щоб доторкнутися до батька або до матері, які ходили оголеними перед своєю дитиною в дитинстві, в неї викликається думка огиду, так її починає нудити, вона уникає доторкань до батьків, саме тілесних доторкань, обіймів уникає, уникає. І це все наслідки того, що дитині було огидно, дитина пережила дуже неприємне почуття. І коли такі батьки кажуть, от, наприклад, нехай звикає до голого тіла, нехай приймає своє тіло. Так, дитина може звикати до голого свого власного тіла, але навіщо дитині ваше оголене тіло? От просто замисліться над цим. Я мала, наприклад, в своїй практиці дуже таку неприємну історію, в якій мама, в принципі, була зовсім оголена, нахилялася помити волосся без спідньої білизни, а донька сідала і малювала її геніталії. І от в цьому випадку це було порушення взагалі психологічних, тілесних, сексуальних кордонів доньки, бо така мама навіть не задумувала, не замислювалася над тим, а що в цей момент відчуває її маленька донечка, її донечка-підліток. Колись у дитинстві я сама пережила подібний стрес, коли батько напився і вийшов переді мною абсолютно оголений. І я вперше в свої десять років побачила оце все, і я дуже сильно злякалася. На наступний, наступного дня я захворіла, в мене була температура під сорок, я, мене нудило, у мене була рвота, і це все було психосоматикою і реакцією на те, що я побачила. З тих пір я дуже віддалилася від батька і уникала будь-якого доторкання до його шкіри. Мені було огидно. До чого це призвело? До того, що довгий час я працювала в психотерапії з тим, що я боялася чоловіків, бо тоді він мене злякав, я була незахищена, я навіть уявити собі не могла, що батько може бути таким небезпечним для мене. Цей страх я пронесла крізь своє життя, і я щаслива, що я мала таку змогу піти на психотерапію, лікувати цю травму. Але багато хто з дітей такої нагоди не буде мати, тому ну, це може взагалі вплинути на те, що дитина не зможе підпустити вільно, розслаблено до свого тіла партнера, сексуального партнера. Або така дитина може піти по істеричному шляху і мститися протилежній статі за ту похибку, ту, ту помилку, яку, якої припустився батько. Просто мститися чоловікам за те, що вони лякаючі, за те, що вони сильні. І, ну, це називається таке істеричне динамо, коли дівчина зваблює чоловіка, а потім, ну, ну, а потім динамо. Ви все, всі розумієте, як це відбувається. Третє, що я не раджу робити батькам, спати з дитиною в одному ліжку. Тим більше займатися сексом, коли ви вважаєте, що дитина поруч спить. Навіть якщо це дитина маленька, то краще поставте це ліжечко поруч з вашим батьківським ліжком, якщо це зовсім маленька дитина, але не привчайте дитину лягати у ваше ліжко. Якщо дитина боїться темряви, боїться, ну, тривожна дуже, то це і, і прибігає до вас в ліжко, да, то, то, то проблема тут не в тому, що вона боїться, а в тому, що є деяка психологічна, емоційна причина, чому вона боїться спати одна. І тут треба розбиратися, може це є взагалі якимось негативним симптомом із сімейної системи. Щось іде не так в сімейній системі, але ви бачите тільки симптом, да, страх, і ви намагаєтесь допомогти дитині, пустивши її в своє ліжко. І навіть такі випадки я бачила, коли діти спали зі своїми батьками аж не тільки до підліткового віку, але ж і більше, навіть там і в двадцять років лягали, разом спали. І це насправді дуже руйнує сексуальність, ну і взагалі сексуальне життя дитини, вже дорослої дитини. Ви ж не можете стверджувати, що у вісні ви контролюєте своє тіло. Якщо, наприклад, донька спить з татом, тато не може гарантувати того, що в нього колись не відбудеться ерекція і що донька не доторкнеться до нього, не притиснеться до нього, не помітить цього. І це також не просто якийсь випадок, на який можна закрити очі. Це може бути дуже травмуючим для дівчинки. А що стосовно хлопчика, який спить із мамою в ліжку, це також небезпечно, тому що хлопчик фіксується на мамі, і йому дуже сильно буде важко відокремитись, сепаруватися від мами, тому що вночі вони можуть і обніматися, і хлопчик буде відчувати дотик маминого тіла, і навіть маленька дитина, вона вже має змогу збуджуватися, сексуально збуджуватися. Ми всі це знаємо, да? Так влаштоване тіло і дитини, і дорослої людини, да? Що перша ерекція може спостерігатися навіть в малюковому періоді, да? Не кажучи вже про те, якщо мама спить із хлопчиком підліткового віку, до чого це може призвести. Четверте, чого не треба робити із дитиною в плані сексуального виховання, це допускати такі ситуації, коли дитина може бути свідком статевих стосунків між татом і матір'ю. Тому що навіть якщо це за стінкою охи і ахи, стони і крики, дитина все розуміє, дитина не може витримати такий рівень збудження сексуального, який вона починає відчувати, являючись свідком сексуальних стосунків батьків. І це може призводити до того, що от я маю в практиці таких дівчат, які потім ще в підлітковому віці, підлітковому віці починають хворіти на цистит. І ці цистити, вони можуть бути хронічними. А в хлопчиків також можуть бути деякі сексуальні труднощі на фізичному, функціональному рівні. А в тому числі перезбудження може привести до притоку крові в геніталії маленької дитини, там, підлітка або менше. І я знаю такі випадки, коли в дитини потім спостерігалося, ну, розширення варикозних вен, да, варикоцелія в паховій області, і це потребувало потім лікування і навіть хірургічного втручання, тому що дитина такої мами спала поруч з мамою дев'ять, десять, дванадцять років, і мама, мама притискалася тілом, дитина відчувала це збудження сексуальне. Так, між ними нічого не було, але це тіло, ви не можете його контролювати, коли ви спите, тому краще цього не робити. Краще все ж таки, щоб дитина з самого початку спала окремо, бо у вісні нам ніхто не потрібен. Це все ж таки фаза автономії, фаза, коли ми із злиття виходимо і знаходимося в нашому власному я, в наших власних кордонах. П'яте. Дуже травмуючим чином на дитину впливають жарти над її тілом, особливо над, е, е, там, якщо це дівчинка, там щось про грудь тато може казати, да, про, ну, такі сексуального характеру жарти, особливо якщо ці жарти від батьків протилежної статі. Ну, і також і однієї статі, це дуже небажано. Ну, такий приклад приведу, коли батько жартував із донькою, і ну, <laughs> навіть і, і матір так робила, да, от моя матір так робила. І я знаю от такий випадок, коли батько так само казав: ой, які в тебе сісічки красиві. Да? І це все таке, знаєте, ну, воно неприємно дитині. Якби ви уявили собі, як би ви відчували себе, почували себе в той час, коли ваші батьки казали б вам, вам те саме, да, ви б зрозуміли, чому цього не треба робити. Тому в цьому питанні ну, потребується набагато більше емпатії, ніж врешті, бо сексуальна зона – це дуже чутлива зона, і зруйнувати сексуальність дитини набагато простіше, ніж цілком її психіку. Сьоме.
Коли дитина підростає, батьки розмовляють з дитиною про сексуальне, про сексуальний розвиток, про тіло, з дівчинками говорять мами про місячні, з хлопчиками про ерекцію, бо діти вони можуть лякатися таких проявів свого тіла. І якщо з дівчинкою, наприклад, про сексуальний розвиток розмовляє тато, а з хлопчиком мама веде ці розмови, це може також погано вплинути на сексуальність дитини, бо вона відчуває набагато сильніший сором, ніж якби ця розмова ставалася між нею і батьком однієї статі. Якщо ви починаєте розмови з дитиною про секс, про статевий акт, про те, звідки <laughs> з'являються діти, то вам треба говорити про це спокійно, не проявляючи сорому, не засміюючи це питання. Важливо не те, що ви будете говорити, а скоріше важливо те, як, яким тоном ви будете це говорити. Підбирайте для дітей зрозумілі, відповідні їх віку слова, щоб пояснити цей процес. Але, як я вже казала, ніколи не приводьте приклад на собі. Ніколи не кажіть дитині про те, що мама і папа, ляга, тато лягають в ліжко, і щось там відбувається, і з'являється дитинка. Не приводьте. Якщо дитина запитує у вас, а як це було у, у вас, у тата з мамою, то ви можете делікатно відхилити це питання і сказати, я би не хотіла цей приклад приводити на собі і на татові, але зазвичай у людей це відбувається отак і отак. Сьомий пункт. Є такі жорстокі види виховання, як побиття. Дітей б'ють, б'ють ремнем, б'ють руками, б'ють рушником мокрим або ще чимось. Але от коли це побиття відбувається по голій попі, да, а якщо це ще робить батько протилежної статі, да, ну знімай штани, зараз буду бити, да, по голій, це ще, ще і приниження, і а, це стимуляція, стимуляція генітальної зони, бо сідниці вони належать до генітальної зони і можуть викликати під час побиття в дитини сексуальне збудження. Дитина фіксується на цьому збудженні, бо як в перший раз людина відчула збудження, при яких обставинах, так вона і буде зафіксована все своє життя на цьому випадку. І тому така дитина може е, потребувати для того, щоб отримати повне задоволення, саме побиття і всілякі отакі там бе де ес ем форми сексуальних стосунків. Ще сюди ж в цей, в цю тему покарання роздяганням. От дуже часто в Радянському Союзі, в дитсадочках такі покарання використовували вихователі, коли казали: а ну знімай труси, ставили на підвіконня. Я не знаю, чи пам'ятаєте, чи знаєте, в мої часи це дуже було популярно, і така міра покарання, вона руйнувала взагалі самооцінку дитини, вона призводила до дуже тотального сорому. Така дитина могла взагалі вирости і ніколи не відчути оргазм, або така дитина могла сформувати ексгібіціонізм, це показування своїх геніталій людям, які цього не очікують, і отримання від цього сексуального задоволення. Ну і останній, восьмий пункт. Забула вас <laughs> попросити, як завжди, посередині відео, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобайку, не забудьте це зробити. А також коментуйте, будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу. Ну і останній пункт для вас, восьмий, це доторкання до органів, до статевих органів, до геніталій, до грудей, якщо це дівчинка, батьків. Будьте в цьому дуже обережні. Це також може погано вплинути на вашу дитину і взагалі зруйнувати її щасливе сексуальне життя. Якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваші вподобайки, на вашу активність, на ваші коментарі. Я намагаюся їх читати, їх вже стало дуже багато, але я все ж таки заглядаю, читаю. От, і поширюйте це відео в соцмережах, воно дуже важливо для батьків, нехай інші батьки також отримують цю інформацію українською мовою. Ну, а я запрошую вас підписатися ще на один мій канал, на якому я викладаю свій літературний твір, художній роман «Червона рибина в чорній воді». Посилання на цей канал ви знайдете під цим відео в описі. Ну, а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, то у вас є можливість зробити це або задонатити на номер карти, ви бачите на банері, або є два ку ар-коди. Один на додаток Buy Me a Coffee, там ви можете пригостити мене чашечкою кави, Я буду дуже вдячна, все бачу, всіх бачу, хто пригощає мене кавою вже аж на майже вісімдесят доларів напригощали за весь період. І на розвиток YouTube каналу ви бачите ку ар-код на Монобанку. Всі ці посилання ви також можете знайти під цим відео, якщо не зручно користуватися ку ар-кодом. Ну, а я, як завжди, пропоную вам переглянути на моєму каналі чудове відео десять речей, які ніколи не треба із собою робити в моєму плейлісті про саморозвиток.